Але все ж таки сьогодні от у нас 27 березня. Ну, я вважаю, що це дуже крутий результат. Дуже крутий результат. На моїй точці все ще риба, ми зараз там її будемо ловити. Та там величезна риба. Це величезна. Це... Блін, ти як важко його тримати. Фух.
Ну, після такої риби треба збиратися додому вже.
Та ти що?
Пацак, пацак, бери підсак.
В цій каші пелець і додали трошки кукурузи і трошки опаріка, тому що на насадку плануємо використовувати кукурузу оцю, яка в кормі, і прикривати її опариком. Бачите, оце у нас такий додатковий елемент пригортання уваги. Опарики просто вистрибують з нашої каші. А це просто бомба, я не знаю. Це, мабуть, найкраща прикормка, яку я колись замішувала.
О.
Так от. Раз. О. Сьогодні у нас 27 березня. Хочу вам сказати, що вода ще досить прохолодна. Поки замішувала кашу, я це добре відчула. Але ми знаходимося на мілині водойми, і сьогодні сонячна класна погода. В будь-якому випадку я впевнена, що короп вийде сьогодні грітися на сонечко, на мілину, тут краще прогрівається вода. Ви бачили нашу кашу, ну, він по-любому знайде цей корм. І якщо він його знайде, то ми піймаємо, бо така каша 100% затримує його на точці. Все зроблено, снасті закинути, все ідеально, крім того, що є невеликий вітерець, і я не дуже люблю рибалити на поплавок, коли його хвилями трошки колихає. Але це все дрібниці. Головне сьогодні піймати рибу, і я налаштована на гарну риболовлю і, ну, скажімо так, великих коропів. Хотілося би. Так, друзі, у нас вже було перше клювання, поки що таке якесь невпевнене. Два рази була підтяжка. Мабуть, треба було або сразу підсікати, бо гачок не дуже великий. Ну, я взагалі завжди чекаю, поки потягне нормально. Не потягнув. Є! Ху-ху-ху-ху. Нарешті є. Ух ти що! Дивіться, як він в корч заходить. А! Блін. От хитрюга, ти бачиш, він в корч заводить. <laughs> Та ти що?
О! Слухай, тут такий гарний. Дивись. Блін, кіла два точно є, да? Дивись. Ух ти. Під нижню губу, ти бачиш? Як справжній короп. Обалденний. <laughs> Не віриться. Але ви бачили, точніше ви не бачили, бо вам не зняли. Клювання такі були досить тендітні, тобто треба було дочекатися, щоб він потягнув. І оскільки це зараз пройшло десь скільки, пройшло півгодини після закорму, хвилин 40, і у нас почались клювання. Не втрачаємо час, випускаємо його, бо зараз саме риба на точці. Клас. Ай, ти друже. Я думаю, що нам він трошки там кіпішу навів. Ну нічого страшного, рибка підійшла на точку. Перезакидаємося. Кукурузку нашу він таки з'їв. Робимо все те саме. Вже думали з Сашою хробака спробувати. Та ні. Клює. Так, і ви бачите, що цікаво. Навіть такий невеликий коропець, але він одразу, одразу намагається обірватись. Заводить за кущ і все. Блін, як її ще обірвати? Ти бачиш? Це, друзі, рибалка в корчах. Ні, оснастка точно дуже класна. Можна коропа витягнути 20 кілограм. О, нарешті. Фух. А, і гачок розігнула, прикинь, дивись. <laughs> Подивися, просто розігнула гачок. <laughs> Коротше, знаєте, в чому прикол? Я на цьому місці рибалю вже не в перший раз. І почалося з того, що я думаю, спіймаю карасика, от така місцевість. Прийшла з тоненькою такою вудочкою, без кілець, така там, ну, волосінь тоненька, ну, така карасьова оснастка. І тут клюють реально коропи. От, до речі, опять вихід також, що я бачила на нашій точці. І ці коропи, вони, по-перше, хитрі, вони в ці карчі заходять. По-друге, тут є коропи більше 10 кілограм. І коли ти на вудочку без кілець ловиш, і тебе клює такий короп, то <laughs> я не знаю, там, мабуть, повинен бути просто канат, щоб він не обірвав. Він просто як, знаєте, як куля така, і все, лопається. Тому на цю риболовлю ми приїхали підготовлені. По-перше, тут леска 0,28, по-моєму, да?
плотна. По-друге, ця вудочка спеціально, бачите, тут написано карп, короп, коропець, коробчик, сазанчик. Тобто цього коропа 2 кілограми я витягнула, ну, взагалі як плотву. І маю розрахунок, тобто снасті дуже такі потужні на великого коропа. Зараз замінимо гачок і продовжуємо рибалити. І отак от, дивись. О, цей раз, по-моєму, вже без гачка. А ну-ка. Ні, також розігнутий, прикинь. Оце снасть. Оце снасть. Гачки розгинаються. Вона стоїть. Вон вона стоїть. Вон вона з маленькою і велика, маленька і велика. Дивись, яка здоровенна одна. Одна огромна. От вона пішла, пішла, пішла. Одна величезна, втора маленька. Це в неї нерест почався. Там одна така була, кіл 5 точно. О! Це він. Це величезний. Та ти що? Що робити? Ладно, давай затягнемо фрикціон. У нас же леска сильна, ми знаємо. Ух ти! О! Що, зійшов? Та. Та! А, прикинь, що нема? Таки обірвав. Мене обличчя що зараз заплаче, да? Я вже хотіла. Бляха, ну ти бачив, там був просто монстр. Фух. У мене руки трясуться. Я просто, ну, я не уявляю, що там була за риба, щоб ви розуміли. От коли я відривала зачеп, от я з тих пір не чіпала фрикціон. І просто, ну, як його розматувала, ви чули. Фух. Треба заспокоїтися. Друзі, ми експериментували з насадкою. Коли вода ще така от холодна, як зараз, то живі компоненти працюють краще. І от виходить, що вдягнула хробака, прикріпила опариком і клюнув оцей монстр. Я думаю, що це був короп, ну, точно кілограм 10, тому що ця вудка, її, по-перше, блін, скрутило, ну, вона, я не знаю, коротше, все. Реально хочеться плакати. Треба спіймати. Треба його спіймати. Ну, як могла б, що ми гачки розгиналися, а тут порвалася жилка. Як таке може бути, я не розумію. Два гачка розігнули в зачіпах. Що там був за...
Нема. Ну от як знов, подивіться, розігнувся гачок, да, я зачепилася, бо тут корчі. Що це була за риба, якщо третій гачок розгинаю, коли от чіпляюся, тобто, ну, яку напругу це все витримує, а рибу не втримав. Так, що у нас там цікаво по температурі води? Слухай, 12 градусів показує температура води. Блін, капець, друзі, я бачу, там у нас на точці фейерверк, покльовка. Я підсікаю і сразу в кущі ви просто вибираю рибу. Хто у нас там, я навіть не знаю. А, це красноперочка така. Капець, бачите? Я там підсікла, як коропа, знаєте, так нормально <laughs> вилітаю одразу на берег. Така краснопірочка, клас. Це, мабуть, не карась був на точці. Я бачу, рибка якась вистрибує з води. Тільки підкинули свіжий шарик кашки. А це у нас прийшла така краснопірочка. Слухайте, ну клюнула так впевнено, просто утащила, втопила поплавок, тож я й подумала, що це короп. На цій водоймі я ще, крім коропа, нічого не ловила. Це перший раз за 4 роки, що я тут ловлю краснопірку. Сьогодні ми закормили дві точки. Одну, що ви бачите, і звідси ми взяли оцього коропчика, десь 2 кілограми, а другу точку закормили в глухих карчах. І в глухих карчах у нас по кльову ситуація краще. Там клюнув величезний короп, якого я не змогла витягнути. Але там є проблема. Там частіше клювання, було ще там декілька клювань, але настільки от, це просто цілі дерева, там гілки, риба одразу заводить, ти кожний закид чіпляєшся, зараз вітер і трошки зносить поплавок, і виходить, що вроді як закинув і нема карча, але поплавок знесло і все, зачепився гачок, і вже, я не знаю, сьогодні, ну скільки, Саша, ми перев'язали з тобою? Гачків, мабуть, 10 точно, да? І тут стоїть перед тобою такий вибір. Ловити там, де гірше клює, але трошки легше, або йти туди. Що б вибрали ви?
А де він?
Давай без мікрофона.
Ух ти. О! Та ти що? Блін. Дивись, куди він пре, отлично, давай. Так, уходь.
Обходь, обходь, обходь.
Зараз там зачепилась леска.
Ти об дерево.
Що тепер робити, а?
Дерево удочкою перекидай.
Так. Ти бачиш, який він здоровий!
Ні, я не бачу.
Це просто капець.
Тебе виключив мікрофон тут теж.
Так. Та там величезна риба. Це величезний, це, походу, амур здоровенний.
Це ж мені теж показав, що амур.
Так, давай мікрофон.
Амур, амур. Ох, він і величезний капець.
Я не знаю, чи ключом він. Так, я бачу, але він тут цукор.
Пацак вот, пацак в тебе вот.
Так, це амур. Ух. А! Блін, ти ж важко його тримати. Фух. А! Він намотав цей корч. Там велика риба. Ще й з корчем.
Ну, після такої риби треба збиратися додому вже.
Та ти що?
Пацак, пацак, бери підсак.
Та його до підсаки ще треба дотягнути. Він дуже сильний. Він просто нереально сильний. Та ти що? Слухай, мабуть, став телефон на стоечку і я його сама можу не взяти. Ні, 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 ні. Та ти що? Та ти що? Він дуже сильний. Тут перевелика. Давай разом його. Він подивись, що він туди вудки робить.
А це капець.
Ходь, ходь туди.
Зараз, зараз він.
Ще знімеш його.
Треба, щоб він там.
Ти його, да.
Ні, він там на корчі.
На
Він зараз зайде. Ох, вийшов, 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 вийшов. Вийшов, давай, я його зараз буду нахрапом брати сюди.
Не надо в нього натрапити. Давай, підніми.
Тут просто корч на корчі, ти бачиш, він від одного корча пре до іншого, дивись. Хитрюга, да? Скільки думаєш? Ура! 5?
Ну, думаю, да, 5 точно.
Я хотіла перезакинутися, він там просто сидів, він... Я не знаю, він сидів, він не клював. Або через хвилю не видно було клювання, знаєш? Ну подивись, ледь в пацаку вліз.
Ну, тобі загодована.
Ох, ти що, ти що?
На хробака він би не клюнув.
Слухай, він у мене, походу, сходив, дивись. І потім знов перечіплявся, бо через керчі, бачиш, у нього тут гачок, а от у нього тут рана. Фух.
Та він там може знову співав, що тебе.
Для мене руки трясуться. Ти бачив, як він мені дав, да? Люлей.
Ні, ну це круто було.
Фух. І, до речі, чітко з корма.
Це така рибалка.
Друзі, дивіться, який. Да, п'ятьора тут точно є.
100%.
Може, навіть більше. Це капець. І, до речі, послухала Сашу, перевділа знов кукурузу. І, до речі, червоного апаріка закрила. А Амурчик, він же любить кукурузку, правильно? Подивись, який. Оце саме та риба, за якою я сьогодні приїхала. Я не знаю, який в мене зійшов. Як бачите, таку рибу ця снасть витримала. Але, в принципі, я задоволена тим, що я все ж таки велику рибу сьогодні спіймала. І для поплавочної риболовлі це дійсно трофей. Просто клас. Випускати якось. Так. Забрав у мене всі сили. І давай, пливи додому.
Бачите, який хвіст? Я коли побачила хвіст, я спочатку думаю, величезний короп, а потім бачу, що таке, знаєте, як ну, у амура отак от він тоньше йде, а потім великий хвіст, така як лопасть. І я поняла, що амур. Але джазу він дав конкретно. Ви бачите, яка умова риболовлі. Усюду є дерева. Деякі видно, деякі не видно. Ви як бачили, да, що він іде, бах, він вже за деревом. Але я можу сказати точно, що ця риболовля вартувала того, щоб стільки разів перев'язатись, обірватись, але спіймати таку рибу. Значить, перший коробчик і амур спійманий на цю кукурузку, плюс опарік. Коробчик на білого опаріка, амурчик на червоного. Кукурузка компанія Boomfish. Сьогодні ми тестили цю продукцію. Це робиться в Одесі. Прямо з заводу мені відправили свіжак-свіжак. У них в асортименті дуже багато різної продукції. Ми конкретно взяли з Сашою собі тигровий горіх, коноплю, це для коропової риболовлі зернові. У нас там є ще і мамалига, і дуже всього багато. Будемо просто тестувати на різних риболовлях під різні умови. Використовували от таку от прикормку короп. І там, як ви бачили, є шматочки пельцю і додавали кукурудзової меляси. От що сьогодні було по корму. І на цій, і на тій точці у нас був однаковий корм, але тут трошки менше карчів, і тут якось рибка була дрібніша, бачили, і краснопірка піймалася, і вона тут виходить. О, за що я кажу? А тут у нас крупніша риба. Ми бачили виходи коропа, і тут у мене, виходить, клюнула на хрубака ота риба, яку я не змогла дістати, яка просто обірвала оцей от канат. І друга риба також дуже достойного розміру, цей білий амур. Я думаю, що, як ви бачили, годинник показав температура води 12 градусів, і вона буде все тепліше, тепліше і тепліше. Короп прокинувся. Він, до речі, був без слизу. Зазвичай ми починаємо сезон десь середина, ближче другої половини квітня. В цьому році от Саша ще тиждень тому відкрив сезон, а я от тільки сьогодні, але все ж таки сьогодні от у нас 27 березня. Ну, я вважаю, що це дуже крутий результат, дуже крутий результат. На моїй точці все ще риба, ми зараз там її будемо ловити. На такий початок весни і достойного розміру риба. Тому не сидіть вдома, якщо у вас є можливість, обов'язково приїжджайте на рибалку і намагайтеся щось піймати. Підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний. Представляйте вподобайку на це відео. Дуже стараюсь для вас робити крутий, цікавий україномовний контент. До зустрічі на воді. Це вам і слава Україні!